Чергова гірка втрата для Житомира. Захищаючи країну, з життя пішов Михайло Дмитрук.
Михайло народився в місті Житомирі в 1993 році, навчався в загальноосвітній школі номер 7, пізніше закінчував вечірню школу, після того закінчив професійно-технічне училище за будівельною спеціальністю і працював у сфері приватного будівельного бізнесу.
З лютого цього року герой став на захист України у складі одного з підрозділів сухопутних військ. 7 червня в боях за Донеччину Михайло загинув, так і не виконавши омріяних планів.
Дуже любив і підтримував свою матусю, яка пережила вже трагедію, і він віддавав всю свою любов своїй мамі. Він з любов'ю ставився і допомагав, і виховував своїх двох діточок маленьких, і дуже любив свого похресника. Але клята війна забрала у нас нашого героя, не дала йому втілити в життя його плани про створення власної сім'ї, про майбутні професійні плани.
Незважаючи на юний вік, Михайло користувався повагою серед побратимів, а друзям був за рідного брата.
Ми з ним дуже давно знайомі, багато що пережили, не віриться. Він був дуже хорошою людиною, чуйною.
Ми дружили з самого дитинства, і він мені був як брат. Жалко, що такі хлопці молоді помирають.
Син, дочка остались в нього. Друг був, хай душа спочиває.
Якою він був людиною?
Доброю, відчайдушною. І віддав своє життя за Україну.
У вічній скорботі залишились рідні, друзі, побратими. Герою назавжди 29 років.